Своїх батьків. Даруємо вам диплом іменинника. Олександр, тримай. Ми тебе вітаємо. Роман, вітаємо тебе. Євочка, тримай. Вітаємо. Також кожен іменинник отримує подарунковий сертифікат на повторне відвідування. Прийдете до нас?
Кажи да.
Да. Да. Да.
Молодці, тримайте. Тримай. Тримай. Також кожен іменинник отримує картку іменинника на безкоштовне відвідування в останній четвер місяця, в день іменинника. Батьки заповнять анкетку, ми випишемо карточки. А на згадку про те, що ви святкували свій день народження саме у нас, це у нас іменинниця Катя. Піднімайся, сонечко. А на згадку про те, що ви святкували свій день народження саме у нас, отримуєте медальки. Давайте дружно будемо вітати наших іменинників. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Молодці! І це ще не все. Також кожен іменинник може безкоштовно подивитись 7D кінотеатр. Все, всім приємного перегляду, будьте здорові!
Спасибо!